Легенда про Арзи Хиз. Дуже давніми часами, коли весь південний берег Криму належав ще турецькому султанові, жив у селі Місхор скромний трудівник Абій Ака. Мешкав він у старій хатині під селом поблизу моря і невтомно працював на своєму маленькому винограднику. Не купався Абій Ака у грошах, але мав славу чесного, мудрого і працьовитого, тому був вельми поважним і шанованим серед усіх односельців. Дбайливо доглядав Абій Ака за своїми динями на баштані, за лозами на винограднику, за персиками і яблунями в саду, оберігав їх від весняних морозів і туманів, від ненажерливих гусениць і хвороб. Але найтурботливіше, найніжніше викохував він свою єдину донечку, свою чорнооку Арзи. Зажив слави Абій Ака працьовитим, чесним життям, мудрістю, але ще більш славним був своєю красунею дочкою. Стрункий і гнучкий був стан Арзи, як лоза виноградника. Сорок тонесеньких кісочок збігали плечима до самих колін. Блискучі величезні очі чорніли, як зоряне небо над квітучою яблунею. Яскраві губки червоніли, як дві стиглі вишні, а ніжні щоки пламеніли, як оксамитові персики. Лагідно голубили Арзи по щоках добрі бабусі-сусідки, розчулено поглядали на неї поважні сільські старці, пускаючи дим із люльок попід тинню подвір'я Абіяка, а парубки в її присутності щосили дженджурилися й потай за нею зітхали. Але уважніше за всіх придивлявся до Арзи хитрий старий Алі-Баба, відтоді, як уперше побачив її біля фонтана на самому березі моря, коли та набирала воду в мідний глечик. Алі-Баба мав фелюгу зі строкатими вітрилами, що приходила з-за моря з турецького берега в Місхор для торгівлі. Не любили й боялися Алі-Бабу у Місхорі.
бо вправно вмів він замилити очі під час продажу та купівлі. І йшла про старого турка темна чутка, ніби виглядає він дівчат у селах південного берега, викрадає їх і відвозить на своїй фелюзі до Стамбула для продажу в гареми турецьких пашів і беїв. Завжди ніяково було красуні Арзи, коли вона відчувала вовчий погляд Алі-Баби. Часто густо зустрічався він їй унизу біля берега, коли дівчина спускалася до чешме по воду. Траплялися раз по раз його корабельники-матроси, які теж гострили на неї очі. Здавалося, начебто вони за нею стежили, виглядали, куди і коли вона ходить, які в неї схильності та звички. Час минав, і гарнішала з кожним днем прекрасна дівчина. Весело поралася вона коло батьківської хатини, допомагаючи матері в роботі. Дзвенів її сріблястий сміх у саду й на баштані, зі жвавою піснею спускалася вона до свого улюбленого водограю і довго просиджувала там, дивлячись, як набігають на берег хвилі й ворушать різнобарвним камінням. Чимало місхорських женихів діставали облизня від Абій-Акая. Посміювався старий і ховалася Арзи. Не могла бо вона забути емір Асана, спритного джигіта з далекого села, який перестрів її одного разу коло прибережного фонтана. Це його вона не спускала з думки, дивлячись на хвилі й на чайок, що носилися над морем. І ось настав день, коли красень емір Асан заслав старостів до чарівної Арзи, дочки Абій-Акая. Похитав головою старий, шкода йому було віддавати дочку в чуже село. Поплакала мати, але довелося погодитися. Справили заручини. Прийшла весна, зарясніли цвітом дерева в саду Абій-Акая, але ще пишніше квітнула Абієва донька, красуня Арзи. Наближався Курбан-Байрам, свято, коли в селі святкують весілля. На четвертий день Курбан-Байраму було призначено й весілля Арзи. Засмучувала її близька розлука з улюбленим садом, зі своїм рідним селом, з подругами і з милим водограєм біля морського узбережжя. І стиха ятрила її душу ще й інша неясна туга.
Вночі її навідували важкі сни, ввижалося їй, ніби уп'ялися в неї чиїсь недобрі чужі очі. Скрикувала Арзи й прокидалася від переляку. Відзначали в селі Місхор одразу три свята. Курбан-байрам – свято весни і весілля красуні Арзи. Юнаки й дівчата затівали на пласких дахах саклій галасливі веселі джиїни і з даху на дах перекидалися жвавими мане. Велелюднішою та галасливішою понад усі була Абій Акаєва сакля. Здавалося, всеньке село Місхор зійшлося на весілля всіма улюбленої Арзи. Із сусідніх сіл, де таку ж велику шану мав Абіяка, сходилися гості на святкування. Багато було галасу й веселощів, але Арзи оповив смуток. Ось упали весняні сутінки на кримський берег, ось у синю тінь занурилися підніжжя Айпетрі. Біля села почувся хавал чабана, що повертається зі стадом, і посіріла простора гладінь моря. Арзи піднялася зі своєї подушки, вбрана у строкатий антер нареченої, і тихесенько вийшла з хатини. Востаннє закортіло їй побачитися і попрощатися з дорогим для неї фонтаном і морським берегом. Узяла вона свій мідний глечик гулум, накинула на себе чадру і спустилася до водограю. Там, біля самих морських хвиль, прислухаючись до плескоту легкого прибою і дзюрчання джерела, занурилася вона в спогади про своє дитинство. Сльози закипіли на її чудових очах при думці про близьку розлуку із цими улюбленими місцями, і з усім дівочим життям у батьківському домі та рідному селі. І гадки вона не мала, що кілька пар невсипущих очей припали до неї і пильнують кожен її крок. У голову не клала, що в нічній пітьмі, що огортала кущі понад берегом, на неї чигали чужі люди. Гадки не мала дівчина, що фонтан оточений зусібіч. Замріявшись побіля берега над хвилею, Арзи підійшла до чешме, нахилилася і підставила глечика під жолобок. Веселим дзвінким струменем побігла вода в сріблясту посудину. Аж раптом щось ворухнулося над самою її головою. Почувся легкий котячий стрибок, і дві чіпкі руки обхопили тонкий стан нещасної дівчини. Відчайдушний крик про допомогу вирвався з її вуст, але інші руки затулили їй рота, накинули на голову плащ і скрутили його так туго, що не могла вона вимовити ані пари з вуст.
Пірати підхопили дорогоцінну здобич і на чолі зі своїм ватажком Алі-Бабою кинулися до човна, що чекав на них. Алі-Баба тріумфував. Нарешті йому вдалося здійснити мрію свого жадібного, ницого серця – викрасти таку красуню, яка, ставши прикрасою палацу самого султана, принесе розбійникові багатство й пошану. Він уже був зовсім втрачав надію, дивлячись на весілля Арзи, а тут жертва сама далася йому в руки. Збожеволілий від жаху й горя прибіг батько Арзи на крик своєї доньки, але було вже пізно. Фелюга Алі-Баби, погойдуючись на хвилях, мчала геть до далекого Стамбула. Усе село сповнилося голосінням, усі оплакували свою кохану Арзи. Сумували за сердешною бранкою не лише нещасні батьки й подруги, не тільки односельці й сусіди. Улюблений її фонтан, біля якого сталася зла пригода, що колись весело дзюрчав і давав рясну вільготу, почав вичерпуватися, зменшуватися і, нарешті, закапав важкими крапельками, як гіркими сльозами. Але раз на рік, рівно в річницю викрадення красуні Арзи, тієї самої вечірньої весняної години, починав водограй струмувати сильніше. У цей час із тихих хвиль виходила мешканка морських глибин, русалка з немовлям на руках. Вона підходила до фонтана, жадібно пила з нього воду, з любов'ю мочила у ньому руки й волосся, лагідно гладила каміння, сідала на березі, задумливо вдивлялася в морський простір, у гру зірок на брижах моря, поглядала на село, тихо зітхала і, знову опустившись у хвилі морські, зникала до наступної весни. І так минуло багато років. Помер від горя старий Абій, постарішали дорослі, подорослішали діти. Помічали жителі Місхора з'яву русалки, страшилися її і не знали, хто вона така. Але одного разу приїхали купці зі Стамбула і розповіли про те, хто була русалка. Коли розбійник Алі-Баба привіз нещасну Арзи в Стамбул, фортуна його не полишала.
Щойно вивів він красуню бранку в ревних сльозах на невільничий ринок для продажу в гарем якомусь паші, як з'явились на ринок євнухи самого великого падишаха. Вони помітили дівчину, оглянули її гарнесенько і визнали за гідну ложа повелителя смертних, блискучого халіфа, намісника пророка на землі. Ставши перед очима падишаха, дівчина здобула його увагу і прихильність. Алі-Бабі дали велику плату. Стільки султанських золотих, скільки потрібно, щоб суцільно викласти ними парадне ложе його падишахської величності. І зацвіла нова квітка в медоносному саду повелителя. Але плакала горем бита Арзи, не знаходила собі місця в гаремі, цуралася дружин, рабинь і євнухів, і танула не щоднини, а щогодини. Дав Аллах красуні Арзи дитя, але не осяяв він її потьмянілої душі. Рівно в річницю того дня, коли руки розбійників-піратів схопили її на далекому кримському березі біля улюбленого водограю, піднялася Арзи з дитиною на кутову вежу султанського сералю і кинулася в золоті хвилі Босфору. Того ж вечора журлива русалка з немовлям уперше підпливла до фонтана біля берега Місхора.